Робота над собою дає плоди. І коли кожного разу, коли ви піднімаєтесь, воно все по-іншому, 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 і воно в один момент стає дуже замітно, дуже помітно. На початку, коли ви тільки починаєте йти до цього примирення з собою, коли ви лікуєте свої рани, коли ви лікуєте те, що вам здається, це неможливо, неможливо це зцілити, неможливо це пробачити комусь чи собі. Ви шукаєте, хто вам має пробачити, ви шукаєте якогось егрегора, який вам має пробачити, йдете в храми, щоб вам там пробачили. Але істина в тому, що пришестя має відбутися тут і тут, всередині. Там має відбутися величезна трансформація кожної людини. Воно не відбудеться назовні, як в казці, воно має відбутися тільки всередині нас. Це тоді, коли ми доростаємо до такого рівня милосердя і прийняття себе, коли ми вже зовсім по-іншому приймаємо рішення, коли ми на себе не тиснемо, коли ми себе розуміємо і коли ми себе підтримуємо, що б не трапилось. І ось тоді, ось тут всередині і відбудеться ця трансформація, і відбудеться те очікуване пришестя чогось більшого, такої всесвітньої любові тотальної. Але до цього потрібно дійти, дорости. Багато хто шукає варіанти зараз в тренді йти через якихось там людей, які вам енергії якісь там дадуть, і у вас зараз відбудеться розкриття, і ви все зрозумієте. Це от бажання, таке внутрішня дитина, яка хоче тут і зараз отримати чарівну пігулку. І воно дає, ефект плацебо ніхто не відміняв, воно дає це відчуття. На деякий час людина відчуває благо, вона відчуває таку насолоду. Але це не довготривала акція, воно дуже швидко закінчується. І після того приходить ще сильніше спустошення, ще сильніше тиранія до себе. От в мене знову не вийшло, от я знову щось не туди попробувала, от я не те зробила. Тому дайте собі час на те, щоб пройти цю трансформацію. Дайте собі час на проходження різних рівнів. Знаєте, це от як людина проживає момент, точніше, прийняття, що все тут для неї тимчасове, навіть її тіло. І коли вона втрачає свою, наприклад, своє майно, своє житло чи когось з рідних, наступає етап прийняття цього. І цей етап неможливо пройти ось так. Раз, і все. Щоб це відбулося раз і все, має бути неймовірно сильно розвинута свідомість, неймовірно сильно розвинутий дух цієї людини. Вона має розуміти багато процесів, тоді цей процес буде такий, знаєте, такий, без різких хвиль. Він буде плавний, він буде ніжний, він буде з вдячністю до того об'єкту, який уже іде з життя тієї людини. І до цього теж доходиться, і це якраз і є ось цей рівень, новий рівень життя. Але основний мій меседж сьогодні – це дати вам розуміння, що коли ви йдете купляти собі якийсь новий одяг, це прекрасно. Коли ви купляєте собі прикраси, це прекрасно. Коли ви для себе самої готуєте смачну їжу чи організовуєте якісь приємні речі, це прекрасно. Це чудовий прояв піклування про себе. Але найсильніше ви замітите, що відбувається у вас всередині в той момент, коли ви зробите щось, що в ваших очах буде здаватися сильною помилкою, чимось дуже ганебним, чимось дуже поганим. І ось ця мить, вона може вас виростити і зцілити, навчити любові до себе, навчити розбиратися, чому я зробила цей крок. Не з позиції погана, хороша людина, а з позиції, якщо я тотально завжди ідеальна, хороша людина. Тобто я завжди така, як я є від природи. Я створена як ідеальне створіння. Якщо я зробила щось, чому я це зробила? І коли людина в таких ситуаціях навіть зможе просто зупинитися на якісь долі секунди і запитати себе, чому я це зробила? Не знищувати себе. Є люди, які знищують себе десятиліттями за кроки, які зробили там 50 років тому. Вони знищують, вони йдуть випрошувати прощення до інших людей. Вони йдуть просити прощення у вищих сутностей, ще в когось, неважливо. Але вони не йдуть до розуміння себе, чому я пішов чи пішла на цей крок.
Що в мені це не... Знаєте, дуже часто ми на цю позицію дивимося інфантильно, тобто, бо я така погана людина, бо я зробила дурницю, бо я ось така, така, така. Ні, подивіться глибше, далі. Чому? Чому? Де я взяла таке, що так можна робити? Звідки я мала такий приклад? Звідки це взялося? Чому я зробила те чи інше? Глибше і глибше. І коли ви підете глибоко, чим глибше ви занирнете туди, в цю історію, тим більший шанс, що ви побачите, що ви і не могли по-іншому зробити. Як би ви не хотіли, як би ви не старались, ви не могли зробити по-іншому. І в той момент, коли прийде ось ця ясність, ось це розуміння, ось саме в той момент ви зможете зрозуміти, що якщо я тоді не могла зробити по-іншому, значить зараз я запитаю себе, а що мені треба, щоб зробити по-іншому? Чого мені не вистачало? Можливо, знань, а можливо, досвіду. І тоді ви зможете спокійно, з милосердям, з розумінням піти і взяти те, що вам необхідно. Навчитися новому. Іти стільки, скільки буде потрібно. Ось це і є момент, коли ви зрозумієте, що ви самі себе щоденно навчаєте, ви даєте собі шанс кожен день бачити, як прийти до миру всередині себе. І мир – це не про гарне спілкування на камеру, як часто буває. Це не про гарне спілкування з рідними, бо так прийнято, або так якось, інакше незручно. Мир – це коли ви дивитесь на іншу людину, і у вас не виникає питань, що з нею щось не так, що вона якась не така. А у вас не виникає якихось таких емоцій дуже. Ви спокійні. Тому що емоції і питання до інших людей виникають тільки тоді, коли у вас дуже багато питань до себе. Тому я бажаю вам переслухати ще раз те, що ви зараз слухали, і, можливо, не один раз. І перестати себе цькувати, картати, засуджувати, спробувати зрозуміти, що це невірний шлях. Він не приведе до того, що ви так прагнете. І всередині, і ззовні.
І про ось цей глобальний новий світ, про який всі мріють, там, де буде щира любов, там, де буде щире милосердя. Цей світ можливий тільки стартуючи тут. Знаєте, як багато людей багато років розмовляє про це, але вони все рівно ще живуть без миру ось тут. І тому добро викривлюється, тому добро уже не може бути кришталевим, кришталево чистим. Воно стає під кутом, як подивитися, а це може бути добро, а це не може бути добро, а це можна просто це. Тому любов викривлюється, стає просто трендовим словом. Але за цим є така глибина, за цим є стільки світла, тепла, за цим є ось те бажане, про яке ми всі мріємо, ось цей такий спокій і бажання жити. Коли виходиш, і в твоїй голові не виникають сотні тисяч думок, страхів, претензій, відчуттів різних, а просто ти виходиш, вдихаєш повітря і насолоджуєшся. Це можливо. Спочатку воно, можливо, буде ось так. Потім воно буде збільшуватись, збільшуватись і збільшуватись. Потім, можливо, ситуація виникне так, що ви дійдете до такого рівня, коли ви занирнете в ті рани, від яких ви найбільше тікаєте ціле життя. І ця насолода трошечки зменшиться, бо вам потрібно буде пережити. І знову повернетеся. Це такий шлях. Дозвольте собі пройти цей шлях. Перестаньте малювати мультики, що хтось має вас простити. Що має прийти той, хто вас врятує. Він уже прийшов, він ось тут, всередині. Почуйте, що це тільки у вас всередині існує розділення. Тільки всередині у вас можливе ось це оновлення. Тотально нова свідомість. І я вас щиро вітаю з тим, що у кожного з вас є можливість жити у новому світі. Той, який створите ви тут. І я вірю, що цей світ буде розростатися.
І що рано чи пізно ми дійдемо до того, що назовні буде вже тільки той мир і та любов, які будуть в кожної людини по відношенню до себе, де немає зверхності, де немає надмірності, де немає заздрощів, де немає агресії, де немає знецінення, де є тільки повага, цінність одне одного, цінність кожного життя як свого власного, цінність унікальності кожної людини як своєї власної, і цінність вкладу кожної людини як своєї власної. Я вас обіймаю і нагадую, що все в ваших руках. Ви нікому нічого не винні. З вами все добре. Ви не погані чи хороші. Перестаньте судити себе. Поверніть собі право любити себе, приймати себе, бути милосердними з собою і розуміти. Саме основне – розуміти себе. До наступної зустрічі!